Після того, як дитина покакала, або вологі салфетки.
Реально вони не потрібні. Які б нам би не казали найкращі виробники, що ці серветки найкращі, ну це реклама.
Мгм.
Дерматологи завжди кажуть про те, що не існує серветок з складом, які, ну, точно ок. Реклама буде розповідати, що саме ось ці серветки вам підходять, тільки вони будуть, нічого не буде все.
Мгм. Ну, якщо на прогулянці з дитиною.
Якщо теж тут, знаєте, з розумом підходити, якщо дійсно там десь в дорозі потрібно, окей, потрібно, ну, значить, хай вони будуть.
Мгм.
Я не кажу, щоб нічого не було, хай буде ця серветка, але в домашніх умовах, ну, є ж вода, є вода, є вода, є суха серветка, м'якенька суха серветка, рушничок свій м'якенький, все, цього достатньо води.
Мгм.
Якщо потрібно, якщо вже дійсно, ну, ситуація help, ви поїхали в гості, то ви тут не бігаєте з рушничком, не питаєте, не шукаєте, ви собі тихенечко взяли серветочку і все. Але просто варіант серветок, хай вони не будуть щоденно, хай вони просто у вас будуть в сумці, але варіант, я ж кажу, там якась подорож, гості, ну, тобто, коли потрібно, ну не щодня.
Мгм.